Всім peace! Мене звати Аня і вітаю вас на моєму YouTube каналі. І як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні буде друга частина влогу з моєї поїздки в Нідерланди. Отож, давайте почнемо. Отож, після нашої дуже вдалої поїздки до пляжів Соня трошки захворіла, тому вона лишилася цього дня вдома, а я вирішила, що я хочу відвідати міста неподалік від Амстердаму, і я давно хотіла поїхати подивитися конкретно на ось це місце. Я хочу сказати, що, в принципі, я не пожалкувала, але mood трошки був такий паршивий у мене того дня, і я досі пам'ятаю, що я ходила, дивилася на цю красу, і мені воно все було немиле і абсолютно нецікаве, і того дня було дуже багато людей, але я не жаліюсь, тому що це була неділя, мені здається, тому це було очевидно, що буде багато народу. Але в цілому там ще були тваринки, було дуже гарненько. Мені, в принципі, дуже сподобалось. А власне, чому у мене був паршивий mood? Тому що в якийсь момент у мене настають періоди, це так находить як емоційні гойдалки, знаєте. Якщо ви дивилися мої минулі відео, ви знаєте, що мій батько, він зниклий безвісті на війні, і, власне, через це я постійно думаю про нього. І того дня я гуляла, погода була класна, місце дуже гарне, і я просто йшла і думала про те, типу, де він, і взагалі що з ним. І я б дуже сильно хотіла, щоб він в той момент ходив зі мною, розглядав ці всі прекрасні будиночки і насолоджувався тим сонечком і весною. І через це мені дуже паршиво було, тому що я почувалась дещо винною, що я ходжу, гуляю цим місцем в той момент, як я реально не знаю, що відбувається з моїм татом, але я якось намагалась, ну, не те, щоб перебороти себе, просто прийняти той факт, що окей, зараз мені сумно, типу, в мене є на це реально причина, я просто в якийсь момент зрозуміла, що нема сенсу більше боротися з собою, це абсолютно нормальні почуття, тому я просто ходила в навушниках, слухала музику, яку мені хотілося, знімала відео, насолоджувалась пейзажами і сумувала, тому що мені так хотілося. А ще хочете цікавий факт, дуже багато людей живе в цих будиночках. Тобто це не просто якісь виставкові будинки, там реально живуть люди. Типу, я коли проходила повз, я бачила сім'ї, які там щось святкували, тому що це якраз був період Великодня, і, як ви можете бачити, там навіть ковдра висить, а це Сарочка Джмас. Я не могла таке пропустити. В цілому мені дуже сподобалось, знову ж таки, mood трішки мене підвів, але окей, так буває. І я дуже рада, що нарешті я навчилася проводити час з собою, що для мене не було проблемою поїхати самій, покататися, подивитися на цю всю красу.
Это у них сейчас там будет вечериночка.
Аж за голову взявся. Ну, цей розійшовся, диви. Оп, оп, оп. Ого. Чайка!
Да, я вмію псувати естетику, <laughs> я знаю. Ще у нас в готелі можна було попросити баскетбольного м'яча, наприклад, і деякі хлопці так і робили, тому я до них постійно напрошувалася, щоб покидати м'яча. З ось цим конкретно хлопцем ми навіть трошки пограли, але було дуже слизько після дощу, тому ми не дуже активно рухались, і взагалі в моїх конверсах я декілька разів чуть не навернулась. І, власне, ми поснідали наступного дня вже і поїхали в Кекенхоф. Так, ми нарешті туди дібралися, тому що взагалі я хотіла ще в Німеччині поїхати подивитися на тюльпанові поля, оскільки вони є там поруч з Дюссельдорфом, з Кьольном. Але в цьому році їх закрили для відвідування, тому що це типу як комерційні поля, так. І ти не можеш просто туди заходити, фотографуватися і влаштовувати фотосесії. Наскільки я пам'ятаю, їх відкрили потім, але мені дуже хотілося зробити ось ці гарні фотографії, просто подивитися на квіти, тому що для мене це було максимально дивно ось ці роки не бачити настільки багато квітів, тому що, наприклад, в Україні я постійно там відвідувала ботанічний сад і так далі, і на клумбах у нас їх теж дуже багато було. Тому це прям було моє найбільше бажання поїхати туди і побачити цю всю красу. Також там був дуже прикольний лабіринт, мені сподобалось ним блукати, але знову ж таки так багато людей було. І там була черга на таку міні-вишку, де можна було подивитися згори, типу, на лабіринт. Я хотіла зробити дуже класне фото, але ми просто задовбались би чекати, тому ми вирішили, що ми йдемо далі і не зупиняємось, тому що ми навіть не обійшли, по суті, весь Кекенхоф того дня. А ще я навіть не знаю, чи пощастило нам з погодою чи ні, тому що, в принципі, було не жарко і не шпарило сонце, як в деякі інші дні, але в той же час інколи моросив дощ, і <laughs> через це теж ми трохи мокли. Я дуже рада, що я того дня одягнула кепку, тому що мене дуже сильно дратує, коли у мене мокне волосся.
Приниження. Куда?
І так, я дуже рада, що того дня я не облажалася і вдягнула свою кепку. І такі милі собачки були. Я не можу проходити повз собачок ось цих, і тому я їх постійно знімаю. Вибачте, ще я люблю їх віджимати у хазяїнів і фоткатися з ними.
Мені подобається це робити, це моє нове хобі. І мені так хотілося побути тими хлопцями, тому що вони проїжджали поруч з полем. Типу, я не знаю, насправді, з якого боку можна було зайти на конкретно поле, щоб походити повз тюльпанів, але, чесно, у нас не було часу і бажання з цим всім розбиратися, тому що вже навіть ось на цьому моменті ми були дуже втомлені, тому що ми дуже багато ходили, і насправді, мені здається, Кекенхоф цей він настільки великий, вам потрібен тупо весь день, щоб обійти його, тому що ми деякі локації просто пропускали або дуже швидко їх проходили. Мені здається, про деякі локації ми навіть не знали, що вони існують, і, напевно, ніколи не дізнаємось. А ще я вам раджу взяти з собою їжу, якщо ви будете їхати туди в наступному році, наприклад, тому що мені здається, що зараз вже немає сенсу туди більше їхати, тому що там, по суті, нічого не цвіте. І, до речі, не їдьте туди зарано. Типу, ми їхали десь в 20-х числах квітня, і це було от прям супер. Саме те на той момент. І, власне, з приводу їжі та води беріть з собою, тому що, звичайно, вона там, по-перше, overpriced, і, по-друге, ну, дуже такі черги довгі, я б сказала, ми довго чекали, і, ну, в більшості там якийсь просто фастфуд. А якщо ви хочете посидіти, прям попити якусь каву, ну, і щось нормально поїсти, то просто не вистачає на всіх столів. Тому наперед подумайте про це. Насправді, в якийсь момент мені просто ці всі квіти вже <laughs> почали здаватися однаковими, і я почала читати їх назви. Там реально були дуже цікаві назви у сортів цих тюльпанів, і я не розумію, чому конкретно в цьому Кекенхофі неможливо було купити ось такі сорти тюльпанів, які росли в ньому. Типу, там просто були якісь звичайні тюльпани, і коштували вони, звичайно, як якісь вау-тюльпани, і через це ми просто вирішили нічого не купувати. Конкретно в Кекенхофі. Я потім розкажу вам про іншу точку, де ми все-таки купили тюльпани, чому я її вам не раджу. І ще я хочу сказати, що дуже багато тюльпанів, вони були просто величезні. І я зараз кажу про ось ці, тому що вони були, ну, десь такі, як моя долоня. Типу, камера не передає, наскільки вони велетенські, але їх бутони були просто неймовірно здорові. Але знаєте, що мене ніколи не перестає дивувати? Це люди, які трусили дерева сакури, щоб в моменті на них падали ось ці листочки з квіточок, щоб зробити гарні кадри. І ці дерева, бідні, вони вже були такі обтрушені, розумієте? Мене це так вибісило, типу, я розумію, що ти, можливо, хочеш гарне фото, і причому це робили не лише дівчата і чоловіки, і я думаю, блін, ну люди, ну come on, нащо ви це робите?
Вам не шкода дерево? Я не душніла, ну чесно. І потім ми зайшли також в критий намет, я не знаю, оранжерею. І там, власне, було дуже багато теж гарних тюльпанів сортів, але вони всі майже там вже повідцвітали, тому що там було набагато тепліше і логічно, що вони почали квітнути раніше. Отож, такою була наша поїздка в кекенхоф, і ми зараз переходимо вже з вами до наступного дня. Ми пішли з Сонією в те саме кафе, в яке, по суті, ми ходили кожного дня. І знаєте, що я знайшла там у стопці книг? Оці дві перші частини фентезі, які я дуже довго шукала. Вони англійською, але, в принципі, для мене це не проблема. І, звичайно, що я їх купила, вони там коштували, я не пам'ятаю, 3 євро за книжку, здається. Вже з такого плану. І, власне, зараз ми з вами йдемо в Блюменмаркт, типу квітковий маркет, коротше. Там дуже гарна локація для фото, але не раджу там купувати тюльпани, тому що <laughs> Соня купила там тюльпани, і вони в неї зацвіли, і дуже багато, типу, різних відгуків є щодо цього магазину, що вони просто продають, наприклад, червоні тюльпани і видають їх за інші кольори. І, звичайно, що ти, типу, платиш гроші, ти очікуєш <laughs> щось конкретне, але інколи не все так, як ми хочемо, але все одно я купила своїй мамі ці тюльпанчики. Отож, таким був цей влог. Я сподіваюся, він вам дуже сподобався. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!